Вітаю, шановні здобувачі освіти! У цьому відео ми проговоримо про кібербезпеку в цифровому середовищі. Що таке кібербезпека? Кібербезпека – це система дій і правил, які допомагають захистити наші дані, пристрої та особисту інформацію в інтернеті. Коли ми користуємося смартфоном, комп'ютером, робимо купівлі онлайн або спілкуємося у соціальних мережах, ми постійно взаємодіємо з цифровим середовищем, де існують певні ризики. Чому це важливо? У нашому житті все більше інформації зберігається в електронному вигляді: фото, документи, паролі, банківські карти. Інтернетом користуються не лише чесні люди, є ті, хто намагається вкрасти дані, обдурити або отримати вигоду. Основні загрози в інтернеті. Перше. Шкідливе програмне забезпечення. Віруси, трояни, програми-шпигуни. Основною метою таких програм є пошкодження пристрою або крадіжка даних. До них відносять віруси, загрожують файлам та системам, трояни, маскуються під корисні програми, спайвер, шпигун, слідкує за клавіатурою або екраном, ransomware блокує доступ до файлів і вимагає викуп. Ознаками зараження є те, що комп'ютер повільно працює, поява невідомих програм, реклама та вікна без причини. Друга загроза в цифровому середовищі – це фішинг. Фішинг – це один із найпоширеніших видів інтернет-шахрайства. Його мета – змусити вас добровільно віддати свої дані, паролі, логіни, коди з ес ем ес чи інформацію банківської карти. Шахраї маскуються під банки, служби доставки, соцмережі або навіть знайомих. Вони надсилають листи, ес ем ес чи повідомлення з підробленими покликаннями, які ведуть на фішингові сайти, що копіюють справжні.
Основною метою такого шахрайства є отримання ваших персональних даних, введення людини в оману, змусивши її перейти на підроблений сайт або надати інформацію добровільно. До основних типів такого шахрайства відносять емейл-фішинг – підроблені листи від банків, соціальних мереж, магазинів, фішингові сайти – копії офіційних сайтів, створені для крадіжки даних, смішинг – шахрайські ес ем ес з посиланнями, фішинг у соціальних мережах, повідомлення від знайомих або фейкових сторінок, фішинг у месенджерах, посилання у Viber, Telegram, WhatsApp з нібито виграшами, доставками, бонусами. Основними ознаками фішингу є: посилання веде на сайт з дивною або схожою адресою. Повідомлення містять терміни фрази «Ваш аккаунт заблоковано», «Підтвердіть дані». Є граматичні чи орфографічні помилки. Просять надати пароль, сі ві ві, коди підтвердження. Пише служба підтримки, але з неофіційної адреси або номера. Обіцяють подарунок або гроші без причини. Навчайтесь, розвивайтесь і залишайтесь у безпеці. Дякую за увагу. До зустрічі у нових відео.